Як президенти вітали українців з Новим роком? Найпершим за незалежної України людей вітав Леонід Кравчук. Його звернення були простими. До прикладу, у 1992 році він сидів у кабінеті за столом і читав текст, написаний на папері. Звернення Леоніда Кучми вже були цікавішими. Його привітання з 2003 роком було записане вдома перед каміном та ялинкою. Там він сидів разом зі своїм сином та собакою. А от Віктор Ющенко став першим, хто вітав українців не в приміщенні. Варто виділити його новорічне вітання з 2005 роком, яке розпочалося зі Щедрика на Софійській площі. Промови Януковича чимось особливим не вирізнялися. Він читав під йолкою текст і обіцяв, що наступний рік буде кращим за попередній. Цинічним було привітання з 2014 роком, коли у час Революції гідності той говорив про братерство з Росією та закликав залишити всі непорозуміння в минулому. Привітання Порошенка розпочиналися з підсумків за рік. Виділити варто звернення 2017 року, де українців також вітала Джамала, спортсмени, військові і Дональд Туск. Ну а звернення Зеленського запам'яталися всім найбільше. Його фраза "Хто я?" у промові 2020 року розлетілася на меми. А з початку повномасштабки кожне його новорічне привітання, без сумніву, доводить українців до сліз.